Hello everybody and welcome back to my channel. Привіт усім! Сьогодні ми з вами розпочинаємо п'яту тему за підручником Imagine for Ukraine, другий клас. П'ята тема On the farm, на фермі. Page 47. Ми бачимо sheep in Стецівка Village, Ukraine. Стадо овець, так, у селі Стецівка, Україна. Look, count and choose. How many sheep can you see? І так, скільки ми бачимо овечок? Ну, давайте спробуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. I can see 9 sheep. Зверніть увагу, що слово sheep не вживається у множині. Тобто її множина слова sheep – це є sheep, без закінчення S мається на увазі. How many legs has a sheep got? <laughs> Скільки ніг має овечка? Four legs, of course. Draw a farm animal in your notebook and say, there is on my farm. Ну, хто може жити на фермі? Може бути a pig, наприклад, так, поросятко, a pig, свиня, так, може бути a horse, кінь, a cow, корівка. Так, будь ласка, намалюйте, хто може жити на фермі. Ну, а ми переходимо до першого урока. Це у нас Lesson 1, Vocabulary. І так, listen and point. Вивчимо спочатку назви тварин, так, або тут і тварини, і комахи, і птиця. Окей, listen, point and repeat.
Bee, bird, chicken, cow, dog, donkey, duck, sheep.
Bee – бджола, bird – пташка, chicken – курка, cow – корівка, dog – песик, donkey – ослик, duck – качка, sheep – корівка. Овечка, вибачте. Sheep – овечка. Good. Cow – корівка and sheep – овечка. І так, ще раз повчимо нові слова.
Bee,
Bee – бджола,
bird,
bird – птах,
chicken,
chicken – курка,
cow,
cow – корова,
dog,
пес – dog,
donkey,
donkey – віслюк,
duck.
duck – качка.
Sheep.
Sheep. О, вівця. І далі ми будемо наступні слова вчити ще з вами. Good. Now let's do task B. Listen and repeat. Слухаймо і повторюємо.
B, B. Bird, bird. Chicken, chicken. Cow, cow. Dog, dog. Donkey, donkey. Duck, duck. Sheep, sheep.
Для кращого засвоювання такої теми, так, щоб ми не просто вивчили слова, назви тварин, а ще і в конструкціях якихось, можна розіграти такий діалог. What's the animal? Що це за тваринка? І відповідь: It's a donkey. Це віслюк. Як ми бачимо на цьому фото. Давайте далі. І так. What's the animal? What's the animal? It's a bee. What's the animal? It's a bird. What's the animal? It's a chicken. What's the animal? It's a cow. What's the animal? It's a dog. What's the animal? It's a donkey. What's the animal? It's a duck. What's the animal? It's a sheep. Okay. Listen, ask and answer. І ще раз прослухайте питання і приклад відповіді.
What's the animal?
It's a donkey.
Вибачте, без звуку записала цю частинку. Детально ми розглянемо домашнє завдання за робочим зошитом зі спонсорами каналу, тому join our community. Перевірка триватиме за нашим робочим зошитом, сторінка 38. Тому, будь ласка, join, join, join our community. Ну, а я з вами прощаюся до наступного уроку. Це у нас буде урок граматики. Ми там будемо вивчати додатково, що хто вміє робити. Наші модальні дієслова, дії. That's all for today. Goodbye, good luck. До зустрічі!